Харківський міський пологовий будинок номер один знову почав працювати після майже двох років вимушеного простою. Зараз тут вже приймають пацієнтів, а на початку повномасштабного вторгнення медичний заклад страждав від ударів окупантів, в тому числі і від авіанальоту. В цілому, так чи інакше, говорить директор пологового, було пошкоджено п'ятдесят відсотків будівлі стаціонару.
На протязі двадцять другого року стаціонар пологового відділення зазнав декілька ударів, ударів, декілька руйнувань. Ну, перше, найбільш масштабніше це було першого березня двадцять другого року, і потім ще були в квітні, в травні двадцять другого року. Ну, то більш незначні, але ж також привели до руйнування також вибуховою хвилею, і уламками деяких вікон, фасаду будівлі та інше.
Відновити один із популярних пологових Харкова допомогли партнери із Міжнародної організації міграції. Муніципалітет провів кропітку роботу і, як результат, оновлена будівля стаціонару після жахливих обстрілів.
За сприянням Міжнародної організації з міграції також в цій будівлі були проведені ремонтні роботи на всіх поверхах, також покрівля і е, приміщення укриття. На всіх поверхах були замінені всі пошкоджені вікна, а також міжкімнатні двері. Е, Було також відновлено вісімсот вісімдесят квадратних метрів покрівлі даху разом з кроквяною системою. Також були відновлені роботи лабораторії і кухні. В укритті для її повноцінного функціонування були встановлені душові, туалети, також була встановлена система вентиляції в операційній і відновлені комунікації, тобто це труби водопостачання та каналізації. Роботи почалися двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Закінчилися роботи третього січня цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Дані роботи були можливими за сприянням місцевої влади та із координацією з нею.
Тож тепер пацієнти стаціонару у разі небезпеки можуть розміщуватись в облаштованому відповідно норм укритті з генераторами, обігрівом та іншим необхідним обладнанням. У закладі кажуть, з персоналом було проведене навчання, аби у короткі терміни всі, хто знаходяться у будівлі, могли перейти в безпечне місце. Більше того, пологовий забезпечили і обладнанням, що зробить надання послуг пацієнтам ще більш якісним.
Було від медичного відділу надано апарат експерт-класу УЗІ ультразвукової діагностики і апарат. І додатково по запиту було додано стіл операційний. Планується ще допомога з біохімічного аналізатору і ліжок для прийому пологів в кількості трьох, трьох штук. Ми координуємося з департаментом охорони здоров'я, з адміністрацією, і ці всі наші дії згоджено проводяться З, з департаментом ми маємо надію, що ця процедура буде покрита для наших, нашого населення повноцінно.
Хочу висловити вдячність за цю проведену роботу, по-перше, нашому особисто міському голові, голові Ігорю Олександровичу Терехову, тому що саме під його особистим керуванням були, були знайдені ті спонсори та міжнародна організація. Було прийнято рішення про відновлення пологового будинку в такий непростий час та були виконані ці, ці роботи. І також висловити подяку Міжнародної агенції з міграції за проведений, за проведену роботу.
Тож тепер пологовий будинок як ніколи готовий приймати пацієнтів та забезпечувати їх всім необхідним. Тим паче можливості є, говорить персонал.
Це у нас стол для обогріву новорождених. Як тільки дітки з'явилися, у нас є тепло, у нас є світло, і діти тут ми проводимо першу обробку. Спочатку діти у нас з мамами знаходяться зразу після пологів, а потім, коли дитину треба одягнути, ми кладемо на це ліжечко і їх одягаємо. А потім з мамами знову. Все з мамами.
За даними Департаменту охорони здоров'я, з початку повномасштабного вторгнення шістдесят п'ять відсотків медзакладів у Харкові зазнали тих чи інших ушкоджень внаслідок бойових дій. Втім, місто поступово працює над тим, аби все відновити та забезпечити мешканців прифронтового мегаполіса якісними медичними послугами.
В нашому місті сім пологових будинків. <clears throat> За останні, під час воєнних дій агресії Російської Федерації, звісно, зменшилась кількість народжувань в місті. За останнім часом це десь складає порядка десь двох з половиною тисяч. Якщо раніше це було вісім-дванадцять тисяч за рік. У зв'язку з тим, що люди, людей стало в місті менше, але е, надання медичної допомоги, лікувально-діагностичний алгоритм нашим пацієнтам від цього не страдає. Все достатньо укомплектовано в повному обсязі. Наші всі пологові будинки відповідають дуже високим критеріям якості надання медичної допомоги.
Марія Соловйова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків. Новини.